Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні готуємо на природі дуже класні та смачні хот-доги. Получаються неймовірно смачно, апетитно. І зараз він залітає. Розпалюємо костерок і будемо готувати на пательні, обсмажувати сосиски.
Ловити хот-доги.
Друзі, сьогодні для хот-догів ми взяли 7 видів різних сосисок та колбасок. І получаться дуже-дуже-дуже смачні хот-доги. Також, окрім сосисок, ми взяли 4 види різних булочок. Виїжджайте на природу і буде вам щастя. Ні одна страва, приготована в місті, не буде такою смачною, як на природі. Домашні смачні кислі огірочки. Зараз потрібно їх нарізати. Друзі, давайте пробіжимося по нашим інгредієнтам. В баночці з-під ікри в нас є цибулька фрі, листя салату, помідорка, морквочка по-корейськи, сирочок, сир янтар і декілька видів соусу. Є сирний, є майонез, є кетчуп і гірчиця американська. Вже в нас нарізані огірочки. Сосиски ми посмажили. Зараз поставимо булочку, щоб трішечки підрумянилися. Тут вам показують, що потрібно поставити лайк.
І ще підписатись.
Да, і каже, що ще потрібно підписатися.
Підписатись на MaxiFood і зайдіть на YouTube і там є.
Так, зарум'янимо трішечки булочку. Булочки вибрали різні. І будемо зараз робити дуже смачні хот-доги. Першу партію. Получилася хромка булочка.
Що попало.
Це ж хот-дог.
Так, змастимо булочку
Я дегустатор всіх сосисок, булочок, булків.
Булок.
Самий головний дегустатор. Перший хот-дог готовий. У нас готові дегустатори.
Другий хот-дог. Другий хот-дог.
Цей хот-дог дегустує моя прекрасна кохана дружина і єнота Фуд.
Мам, мам, мам. Мам, іди сюди.
Що ви можете сказати про цей хот-дог?
Смачно.
Вкуснота.
Кусай сосиску.
Наступний хот-дог робимо з морквою по-корейськи, огірочком. Додаємо соус, колбаску і посипаємо все хрумкою цибулькою фрі. Друзі, ось такі чудові та смачні хот-доги виходять на природі. Дуже смачно, дуже класно. Гарні інгредієнти, все смачненьке. Дуже-дуже прикольно. А природа на задньому плані, друзі, ну ви подивіться. Друзі, рекомендуємо готувати вам на природі. Хот-доги получаються просто неперевершені. Це вам не з магазину, це вам не з художньої. Ви приготуєте смачні і дуже класні хот-дожки.
Художки балабас. Заходьте в магазин MaxiFood канал і купляйте такі хот-доги. Або за
Поставили водичку, зараз будемо пити чай на природі.
буду ходити тільки на я буду в ватні.
Ось такий хот-дог получився у нас з сосисочкою. Сюди ми додали листя салату, огірочок, помідорка, цибулька фрі. І зараз будемо також дегустувати. Друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, готуйте разом з нами. Ми з цією сім'єю відпочиваємо на природі і готуємо дуже смачні страви. Отож, друзі, до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.
Нажимайте, там є лайк, така червона кнопка і колокольчик.